20 літрів. Ну, а з'їдають вони набагато більше, ніж корови. Ми підрахували, що одна буйволиця може з'їсти до двох тюків сіна в день, це приблизно 70 кілограмів, і 5-7 кілограм зернових круп. Ну, влітку ми їх ще підгодовуємо яблуками, грушами, гарбузами і випасаються на зеленому полі. Ну, відомо, що буйволи є тварини довгожителі. Але це, звичайно, за гідних умов утримання, для цього їм життєво необхідні якісні харчі, і влітку для них потрібно болото. В полі, куди хлопці ведуть їх випасатися, там є така невелика канава, де місцеві вже не купаються, там купаються наші буйволи. Туди занурюються вони повністю, видно тільки голову з масивними рогами.
Той болотний.
Їхні тіла покриває товстий шар болота. Болото захищає їх від укусів шкідників, паразитів, коли засихає на їхніх тілах. Потім вони його обтирають об паркани, об дерева, і ця вся грязюка сходить разом з шкідниками. Болото паралізує шкідників, не бійтеся. Найстаршій нашій буйволиці 32 роки. Вона ще отеляється і дає молоко, тому на пенсію ще не збирається. Ну, відомо ще, що буйволи вміють пірнати. У нас є рекордсменка, звати її Даринка. Вона пробула під водою 1 хвилину і 21 секунду. Хочуть пити.
І все. Маленький.
Зараз я попрошу, і виведуть до нас маленьке, добре? Бо маленькі в стайні. Ну, що?